Кривавий напад у Штатах. У Чернігові схопили серійних грабіжників. І чому українці знехтували Дідом Морозом? Це буде в «Событиях» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Віктор Янукович вибачився за загибель людей на Майдані, але винним себе в розстрілах не вважає. Хто видав зброю правоохоронцям і віддав наказ стріляти? І що про силовий розгін Євромайдану знає президент утікач, напередодні весь день намагалися з'ясувати в Святошинському суді столиці в режимі відеоконференції з Ростовом-на-Дону.
Обвинувачених беркутівців до Святошинського суду столиці привезли вчасно. Під будівлею на них уже чекали люди, які блокували СІЗО минулої п'ятниці. Втім, зривати сьогоднішнє засідання вони не намагалися. Прийшли також родичі загиблих.
Приїхав на один 19 числа ранком, 20 числа сонну артерію застрелили в 9:15, 9:16.
На засідання приїхав і генпрокурор Юрій Луценко. Він у справі беркутівців проходить як свідок. Під час допиту Януковича він не мав права знаходитися у залі суду. Втім, скористався телемостом з Ростовом-на-Дону і зачитав президентові втікачу підозру в державній зраді.
Як Генеральний прокурор України Луценко Юрій Віталійович повідомляю, що ви, Янукович Віктор Федорович, підозрюєтесь у вчиненні державної зради, пособництва представникам влади Російської Федерації в умисних діях, вчинених з метою зміни меж території та державного кордону України, на порушення порядку, встановленого Конституцією України, та ведення агресивної війни.
Першими запитання Януковичу ставили адвокати підсудних, потім представники Генпрокуратури. І вже після родичі загиблих на Майдані. Через 2 роки в них нарешті з'явилася можливість особисто поцікавитися у Віктора Януковича, чому він не зупинив криваві події зими 14-го, не вийшов до мітингувальників.
Безумовно, якщо повернутися назад, можливо, я б це і зробив, якщо б я, ну, зрозумів це.
Віктор Федорович, не кривіть душою тут перед всією Україною.
Да? Ну, я не хочу вас, як кажуть, нічого не хочу вам поганого сказати. Я ще раз сказав, я не святий.
Щоправда, трагічні дні, коли розстрілювали людей, Янукович, за його словами, пам'ятає погано. І навіть розповісти, чим саме був зайнятий у цей час, не зміг. Усю провину покладає на силовиків. Мовляв, беркутівці свої повноваження перевищили, а він особисто до розгону мітингувальників не причетний.
Застосування зброї для звільнення цих будинків і покарання невинних не було. Тому позиція була влади такою, щоб знайти врешті-решт порозуміння.
Замість запланованих 4 Віктор Янукович відповідав на питання 6 годин. Наступне засідання суду у справі 5 колишніх спецпризначенців відбудеться у четвер. На ньому планують допитати одного з потерпілих. Оксана Вілента, Людмила Горбач, Віталій Тарасов, События, канал «Україна».
Санкції проти 15 росіян, включно із так званими депутатами Держдуми від Криму, запровадила Канада. Активи тих, хто потрапив до списку, обмежать, заморозять, а угоди з ними заборонять. У документі йдеться, цитую, Канада не визнає законність і результати цих виборів, проведених на окупованому півострові, так як вона ніколи не визнає незаконну анексію Росією Криму та міста Севастополя. Кінець цитати. Також в Оттаві наголосили, що санкції є одним із способів тиску на Кремль для виконання мінських угод. Двох бійців поранили у промзоні Авдіївки. Там у армійців випустили майже три десятки мін, кажуть у Міноборони. Канонада не вщухає і на підступах до Маріуполя. Однією з найгарячіших точок залишається колись курортне Широкине.
Противник ведет активно диверсионные действия, пытается пройти, пытаются.
У Широкіному не буває спокійно ані вдень, ані вночі. Тільки-но журналісти почали знімати, а вже треба бігти до укриття. Ховатися доводилося у напівзруйнованих корпусах пансіонатів.
Вы сами видите, как оно прилетает. Это предвидеть невозможно, нету там никакой. Он один прилетел, куда он прилетел, непонятно. То ли прилетел к нам, то ли полетел дальше, то ли еще куда-либо. То есть, ну, вот так вот. Вот так вот оно всегда.
З чого стріляли, можна визначити лише після атаки за свіжими розривами. Втім, у Широкіному воронок не злічити. Гатять бойовики, як правило, з важкої зброї, мінометів, артилерії та танків.
Ну, як для танка, цілком прицільно. Для нього це дуже прицільно, в них десь хороша точка, і коридорчик теж дуже хороший, що вони з такого розстояння з танка били практично. Несколько штук по зданию прилетіло.
Є кадрові офіцери, які стріляють, вони більш точніше стріляють, набагато точніше.
Морські піхотинці розповідають, у Широкіному зараз часто стоїть туман. У такі моменти посилюють спостереження, адже зазвичай саме за такої погоди диверсанти намагаються прорватися. Попри це, останні атаки супротивника армійці успішно відбили. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал «Україна».
Лідер Народного фронту Арсеній Яценюк зустрівся із єврокомісаром Йоганнесом Ханом напередодні у Брюсселі. Вони обговорили перспективи отримання Україною безвізового режиму. Яценюк наголосив, що сподівається на найкоротший термін вирішення питання. Також увагу приділили практичній підтримці українських реформ. Зокрема, обговорили можливість надання Європейським Союзом 105 мільйонів євро для проведення реформи Держслужби України та підвищення зарплат працівникам державних установ. Нагадаю, Арсеній Яценюк перебуває з візитом в Брюсселі. В його програмі зустрічі з президентом Європейської ради Дональдом Туском, головою Європейського парламенту Мартіном Шульцем, із високим представником Європейської комісії, а також із президентом Європейської народної партії. Нападник убитий, 11 студентів поранені. Кривавий вечір в університеті Огайо. Поліція розслідує злочини як теракт. Усі деталі в сюжеті Максима Дорошенка.
Це був перший навчальний понеділок після святкової перерви на День подяки. Вмить увесь корпус Волл-Холл пронизав звук пожежної тривоги. У кампусі стрілець. Втікайте, ховайтеся, борітеся, видала у Твіттер сторінка системи надзвичайного сповіщення університету.
So you can see what's going on here.
Через вікно студенти бачили, як мчать автівки спецпризначенців, медиків і пожежників.
Very active. We are showing SWAT
Частина почала барикадуватися зсередини, заставляти двері стільцями. Інші, навпаки, втікали якнайдалі. Хто кричав про вибухи, хто про стрілянину.
into, they took in canines from the sheriff's office.
Стрімко ширилася паніка.
I was going to class and just people running and was nervous.
Я збирався до аудиторії, як люди почали бігти навсібіч.
I was like, "Oh crap."
Я нервувався, подумав: от дідько.
Вибухів не було, всі постріли – то поліцейські. Нападник автівкою протаранив натовп студентів поблизу університету, потім з мачете накинувся на людей.
We believe that was a separate incident, and actually it's fortunate that that did happen.
Поталанило, що поліцейський опинився в потрібний час і в потрібному місці.
It helped the officer be in the right place at the right time, because he was able to see this whole thing happen.
Він бачив напад і менше ніж за хвилину ліквідував нападника.
Влучив у нападника поліцейський Алан Хорушко. Вдячні шанувальники вже створили йому сторінку в соцмережі, де дякують за визволення та називають героєм. Але до того, як Алан впорався з навіженим, той встиг поранити 11 людей. Один із них нині у критичному стані. Поліція вже з'ясувала особу нападника. Це студент цього ж університету, біженець із Сомалі.
We can confirm that the suspect was an OSU student named Abdul Razak Ali Artan.
Ми можемо підтвердити, що підозрюваний був студентом університету штату Огайо на ім'я Абдул Разак Алі Артан.
We do not have any information at the moment on motive.
Розслідування щодо мотивів злочину триває.
Поліція розслідує злочин як теракт, повідомляють американські ЗМІ. Водночас припускають, що нападник діяв сам і не був членом жодного угруповання. Максим Дорошенко, События, канал Україна.
Діагноз розумова відсталість – не вирок. Правильно підібрані препарати дають змогу хворим дітям жити повноцінно. 14-річний Данило Сидельцев із Макіївки тому приклад. Підліток вишиває бісером, складає орігамі і мріє стати кондитером. Як він досяг таких результатів, в сюжеті Тетяни Блінової.
Данилові 14 років, 8 з яких він не бачив мати. Її позбавили батьківських прав. З того часу хлопця виховує бабуся.
Она была мать-одиночка, но она запила.
Анна Миколаївна забила на сполох, коли її онук пішов до школи. Першокласник суттєво відставав від однолітків.
Умственная отсталость у него.
Навчання Данило продовжив у спеціалізованому інтернаті. Утім, бабуся вважає, що це було даремно.
В шестом классе он учился, он даже не мог посчитать до 100.
Тоді Анна Миколаївна повезла хлопця до Київської психіатричної лікарні Павлова. Підліток проходить там курси лікування. За цей час суттєво підтягнув навчання.
Математика уже пошла на 5.
Та якщо щоденно не вживати призначених ліків, успіхи зійдуть на нівець. Без медикаментів Данило відчуває сильну слабкість.
У меня кружится голова, болит голова. Иногда спать хочется, без конца сплю.
Придбати препарати немає за що. Пенсію жінка не отримує більше року. З останньою надією звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там відразу допомогли.
Если б не помощь Рината Ахметова. Большое спасибо, что беспокоится о детях, о пенсионерах.
В рамках напрямку штабу Ахметова «Ліки дітям» видано 2110 життєво необхідних наборів діабетичних, протисудомних та протиастматичних препаратів.
У Данила епілептичний синдром, який не дає йому змоги повноцінно жити та розвиватися. Для такої дитини важливо приймати даний препарат для того, щоб в майбутньому продовжити навчання.
Хатні справи підліток робить із задоволенням. Ходить до магазину, миє посуд. А у вільний час Данило вишиває і робить орігамі.
Что это будет? Это будет ваза.
Ось таких лебедів хлопець зробив за один день, а на цю картину витратив 2 місяці. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».
Банду грабіжників затримали на Чернігівщині. На рахунку п'ятьох молодиків зухвале пограбування банку в Ніжині та низка розбійних нападів на людей. Оперативники розшукували угруповання в чотирьох областях. У підозрюваних виявили маски, зброю, бейсбольні битки та відеозаписи знущань із жертв.
Під час обшуків оперативники вилучили мобільні термінали, телефони, в яких є відео, де підозрювані зафільмували, як вони знущаються над людьми, грабують їх та б'ють. Це розбій. Ця стаття передбачає 12 років позбавлення волі.
Діда Мороза не буде. Організатори Нового року вирішили відмовитися від казкового персонажа. Хто покладе подарунки українцям під ялинку, розбирався Олексій Фалін.
Лілія вже 8 років видає на прокат святкове вбрання. Каже, напередодні Нового року люди заздалегідь бронюють наряди Діда Мороза та Снігуроньки. Останнім часом обирають костюм не червоного, а синього кольору. На убрання Святого Миколая поки невеликий попит, та рік у рік він зростає.
Все хотят костюм Святого Николая вот именно такой, как он ассоциируется с образом на иконах.
Дід Мороз або Святий Миколай залишитись має тільки один. Хто? Спитаємо у киян.
В каждой семье, каждой свои традиции. Вот берегут все. Мы вводим Святого Николая, кто-то убирает Деда Мороза.
У кого Дед Мороз, у кого Святой Николай, у кого родители.
Організатор головної ялинки країни Ігор Добруцький хвалиться. Цього року саме за його ініціативи новорічні вогні запалять Святий Миколай.
Ми живемо разом і святкуємо разом, тому нікого ми не збираємося ганяти. Є територія для всіх, і всі на нього мають право.
Олександр працює аніматором у центрі Києва, розважає столичних гостей.
Вам не подобається ведмідь?
На його думку, подарунки може принести хоч ведмідь. Кожен має обирати сам, що йому до смаку.
Як на мене, більшість людей, навіть моє покоління і старші, всі звикли до Дід Мороза. Я вважаю, що людям не потрібні диктації.
До речі, вже торік на головній ялинці країни Олександр майже не бачив Дідів Морозів. Олексій Фалін, Леонід Попович, События, канал Україна.
Філіп Кіркоров не буде відшкодовувати компенсацію гурту «Спейс», у якого позичив мелодію пісні «Жорстока любов». Про те, що росіянин визнав плагіат і уклав мирову угоду, написало напередодні агентство ТАСС. Але адвокат француза спростовує це, цитую: «У даний час підготовлений договір про авторські права, який дозволить Кіркорову на законних підставах виконувати цю пісню». Натомість правник самого Кіркорова запевняє, то брехня і ніякого замирення не було. Російські таблоїди вже підрахували, на пісні «Жорстока любов» Кіркоров уже заробив майже 6 мільйонів доларів. Нагадаю, французький гурт «Space» подав позов проти Філіпа Кіркорова ще 7 листопада. Фронтмен колективу заявив, що це переробка його твору «Symphonic Space Dream». Чи справді схожі мелодії, маємо нагоду порівняти.
А я и не знал, что любовь может быть жестокой, а сердце таким одиноким. Я не знал.
I'm lost in a symphonic space dream, playing the sweetest love thing, one that may never end, seems to be taken off.